З-поміж п'яти новозведених майданчиків ось цей дитячий комплекс по вулиці Турчанінова, 27 відтепер стане головною розвагою для малечі. А передувало цьому низка підписів мешканців прилеглих будинків та звернення до благодійного фонду Костянтина Єфименка у сприянні встановлення дитячих майданчиків.
Місяць назад ми зібрали 300 підписів, звернулись до благодійного фонду Костянтина Єфіменка. Миттєва реакція, тому що я реально знаю, як довго комплектують замовлення і готують ці снаряддя. Я хочу подякувати від себе особисто, так як я мешканець масива. Хочу подякувати від вас благодійному фонду Костянтина Єфименка за те, що дійсно небайдужий, за те, що відреагував, за те, що дійсно наша Піонерська, наш масив став початком впровадження, і перший подарунок це є нам.
Сам Костянтин Єфименко в свою чергу зазначив, що незабаром у дворах району також з'являться тенісні столи, а нова п'ятірка щойно відкритих дитячих майданчиків не стануть останніми.
До 1 жовтня ми в місті поставимо ще 5 і до травня наступного року поставимо 20. Тобто всього ми до фактично 1 червня, як і обіцяли, поставимо 30 дитячих майданчиків. Хотів би ще зробити оголошення для більш старших наших дітей. Ви знаєте, я анонсував, ми в грудні відкриваємо на Київській 37 нове фармацевтичне виробництво, абсолютно сучасне. І я сьогодні хотів би оголосити, що ми набираємо вже заяви на роботу людей. І, користуючись такою чудовою нагодою, передавайте своїм друзям, родичам, сусідам. Ми набираємо людей саме з Білої Церкви. На заводі буде працювати на першому етапі 200 чоловік. Перевага буде надана тим, хто останні 10 років закінчив університет Шевченка, біологічний факультет, Богомольця, КПІ. Ми набираємо широкий спектр професій, робота досить високооплачувана і цікава. Сьогоднішній завод, який ми переносимо в центр Києва, має оборот порядка 350 мільйонів гривень, і ми плануємо його протягом 3 років збільшити вдвічі тут, в Білій Церкві. Сучасне, абсолютно екологічно чисте. Я думаю, для наших майбутніх підростаючого покоління буде чудовий початок для роботи.
Тож новим дитячим майданчикам Білої Церкви зелене світло. Після урочистих промов була перерізана символічна червона стрічка, яка відкрила дітям дорогу до нових забав.